Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України, і це буде наш з вами останній випуск цієї подорожі до неймовірної Хорватії. Сьогодні в нас буде такий спокійний пляжний день. Я вам покажу ще декілька пляжів Дубровніка. Ми плануємо відвідати два. Я сподіваюсь, ви насолоджувались моїми випусками з Хорватії. Я намагалася знімати багато, але я намагалася і про себе не забувати, і просто насолоджуватись відпочинком, кайфувати. Я дійсно дуже сильно вражена цією країною. Я під прям великим-великим якимось неймовірним відчуттям того, що я в цій країні точно залишила частинку свого серця, тому що вона мені неймовірно сильно сподобалась. Я навіть цього сама не очікувала. І я вже хочу сюди повернутися, я вже хочу відвідати ще більше місць у цієї просто надзвичайно красивої країни. Ну а ми з вами погнали! Що ми помітили, це те, що у Дубровніку дуже мало суперкарів. Ми бачили взагалі в Хорватії, ми бачили лише одну Феррарі і один крутий Порш. Але подивіться, скільки суперяхт у морі. Ось де всі гроші мільйонерів. Навіть проста прогулянка на пляж, не старим містом Дубровнік, а просто по вулицях Дубровніка. Вас буде очікувати ось такі приємні сюрпризи. Подивіться, от якийсь старий фонтанчик. Ну от гарно ж, все так історично, все доглянуто. Клас! Так, ситуації з парковками. Є тут одна ось така парковка. Ми, на жаль, її не знайшли одразу, хоча вона напівпуста. Коштує тут одна година 6,60 євро. Ми знайшли іншу парковку. За 3 години ми заплатили 14 євро і пройшлися десь 15 хвилин. Ось так. Подивіться, як все гарно, доглянуто. Ось якась церквушечка вам, будь ласка. Ціла розвага, знаєте, до пляжу пройтись. Ось віла теж дуже класна.
Ми вже спускаємось на пляж. Ви тільки подивіться, подивіться на цю воду. Боже, вона же просто нереально. А види, які навкруги цього пляжу. Я в захваті вже, а я ще навіть не спустилася. Ну що ж, друзі, давайте подивимось разом із вами водичку. Я вже скупнулась, окунулась. Тут дуже швидко стає глибоко. Я би не сказала, що це ідеальний пляж для дітей, тому що вони ну прям тільки ось так зможуть сидіти, а тут раз-два і все, і вже я не діставала ножками до дна. Але водичка – це ж просто космос. Подивіться, яка вона гарна. Дуже класні види. Постійно наблюдаю за цим кораблем. Тут також можна взяти в оренду і ліжачок, але ліжачок, увага, 30 євро за людину. Ну, за один ліжачок. Це ж взагалі 30 євро. Це що взагалі таке? На хіба так дорого? От скажіть мені, будь ласка. Ну, то я вважаю, що це прям сильно реально перебір. Від цієї бухточки вирішили ми ще трошки прогулятися. Зараз подивимось, що там. Тут же такі великі валуни, особливо коли такі трошки волни, хвилі згадала, як правильно, то воно не дуже безпечно, напевно, купатися. Але ми зараз трошки пройдемось, подивимося, що там. Тут можна на прокат джетські орендувати. Ось так виглядає бухточка з іншої сторони. А там вже просто камені і вже як такого пляжу, в принципі, і немає. Ще трошки вам по цінам. Одненьке морозиво таке маленьке і Кока-Кола 10 євро. Будь ласка, винь да полож. Провели ми на цьому чудовому пляжі десь 3 години. Зараз повертаємося ми до авто. Хочемо трошки змити з себе сіль, тому що ми десь 1,5 години з води взагалі не вилазили. І підемо кудись пообідаємо, а потім хочемо поїхати ще на один пляж, і я вам, звичайно, його теж покажу. Сьогодні в нас обід в маленькій такій місцевій кафешці. В мене салат із куркою, курка на грилі, дуже смачний ось цей соус по типу Цезаря і купа овочів. Ще в мене келих білого хорватського вина, теж дуже смачне, до речі. І в мого Джареда, як зазвичай, бургер та картопля.
Це його улюблена страва, <laughs> як і всіх британців, в принципі. А я ось по салатику. Смачно, салатик коштував лише 11 чи 12 євро, щось таке. Ну, коротше, в два рази дешевше, ніж в Дубровнику. Чим це ми від'їхали буквально, не знаю, 15 хвилин від Дубровника і вже одразу ціни в два рази менше. Як ви вже зрозуміли, ми виїхали трошки за Дубровник. Буквально там 15 хвилин на машині від центру Дубровніку. Але це такий пляж, куди ви, ну, важко вам буде дістатися, якщо ви без машини. Якщо всі минулі пляжі, які я вам показувала, ви можете дістатися туди навіть пішки, нехай там і 40 хвилин, але навіть і пішки можете прогулятись. Або доїхати на місцевому громадському транспорті на автобусі, або взяти Uber, ну це вже на крайняк. То на цей пляж ви можете дістатися тільки якщо у вас є машина. Ситуація з парковками. Погано, скажу зразу. Важко дуже знайти паркомісце, тому що їх дуже-дуже-дуже мало. Дубровник, так само, як і Спліт, вони, в принципі, не розраховані на таку кількість туристів, на сотні людей кожного дня на ось такому маленькому пляжику. Ось, тому парковку знайти важко. Але є ще один бонус. Парковку знайти важко, але парковки в основному безкоштовні. За весь тиждень ми заплатили лише один раз 14 євро за парковку. Все, більш не платили нічого. Тому, в принципі, є і свій плюс. Якщо ви швидкі, прудкі та вичитаєте, в які години там краще де паркуватися, то ви, в принципі, зможете це зробити нормально і безкоштовно, як робимо і ми. Поки ми ще йдемо на пляж, розташований він, звичайно, в маленькій бухті внизу, але просто хотіла вам показати, що навкруги нього повністю такі соснові ліси та парки, дуже смачно так пахне сосновими деревами повітря. Ну що ж, ми спустилися на пляж, покажу вам, як він виглядає. Тут ось такі є величезні каменюки, валуни. Виглядає дуже мальовничо, бо я не проти каменів, якихось валунів у воді. Для мене це виглядає гарно. Але знаю, що багато людей таке не любить, тому хто буде в Хорватії, враховуйте. Назву цього пляжа у вас вже прописана по екранчику. Водичка. Ну тут зрозуміло, так? Тут без коментарів. Вода така сама прозора, дуже чиста, дуже тепла. Пляж маленький, невеличкий, і там ще за рогом є ще одна бухта, майже так само виглядає, як і ця. Ось, на пляжі є лежачки, можна орендувати, і, увага, тут лежак не 30 євро, як на пляжі у Дубровнику, а лежак 6 євро. То, звичайно, що ми взяли собі ліжачки на пару годин.
Зараз полежимо, там ось є на горі кафешка, можливо, з'їмо морозива, і потім вже будемо потихеньку їхати назад. Від Дубровніка цей пляж десь в 20 хвилинах. Ми хочемо повернутися додому трошки раніше і піти раніше на вечерю і погуляти по нічному Дубровніку. До речі, друзі, обов'язково купуйте якесь таке коралове взуття, коралки їх ще називають, або просто морське взуття. Щось, в чому ви зможете ходити по цим каменям, і пляжі у Хорватії галечні, тому заходи в море також, і там всюди в морі камені, тому ви, звичайно, можете це зробити босоніж, але просто в таких тапочках вам буде просто в 10 разів комфортніше, простіше, і ви все зможете пересуватися, в принципі, швидше. Вийшли ми прогулятися по нічному Дубровніку, звичайно, з'їсти нашу вечерю та обов'язкове десятиночне морозиво, ми на нього так називаємо, <laughs> тому що ми йому морозиво кожного дня о 10 вечора, але не про що не жалкую. Мені смачно, мені кайфово і я рада. Як бачите, Дубровник просто ніколи не спить, хоча зараз ще рано. Зараз тільки 8:30 вечора, ну тобто ще так раненько. Але навіть коли ми тут ходили, гуляли об 11 ночі, то все рівно було дуже багато людей. Я так сильно хочу і сумую за сушами, друзі, що ми знову прийшли в бар, але вже в інший. І я знову замовила суші. Ну, мого Джареда, як і зазвичай, бургер та картопля. Нічого у нас не міняється. У мене коктейльчик. І ми сидимо біля ось такої історичної будівлі, прямо на головній площі у місті Дубровник. Загалом ця країна залишила в нашому серці величезний відбиток. Тут є і багато місць для відвідування, багато гарної природи, куди можна поїхати та класно провести час. Дуже чисте адріатичне море із красивими, гарними мальовничими пляжами, а також із дуже теплою водою, особливо у серпні місяці. Тут є багато історичних міст, якими ви можете гуляти та загубитися їхніми вуличками та насолоджуватися історією та краєвидами. Так, можливо, ця країна не дешева, але повірте мені, ваші враження будуть коштувати набагато більше усіх витрачених грошей на таку подорож. Тож я щиро рекомендую кожному з вас хоча б раз у житті відвідати цю неймовірну країну Хорватію. Сподіваюсь, вам сподобались всі мої випуски про Хорватію. Ставте свої вподобайки цьому та іншим відео на моєму каналі і обов'язково пишіть свої коментарі. А ми з вами побачимось у нових випусках вже зовсім скоро. Всім па-па!